Яка відрізняла ваш виховний центр від інших, що тут не було ще на той час комп'ютерного класу. За свої роки депутатської діяльності мені довелося подарувати такі класи 12 учбовим закладам в різні роки, а також десяткам вчителів, які були визнані кращими по професії. Тому що тільки сучасний рівень навчання, збагачений комп'ютерними технологіями, може сьогодні просунути наших дітей у світ. Діти сьогодні краще знають, ніж раніше, мови, краще володіють сучасною технікою, але не повинні відриватися від природи, від того життя, яке завжди було притаманне людям. Діти повинні відрізнити гриб від іншого гриба, знати, як піймати рибинку, берегти природу, вести себе так, як люди повинні вести в цьому природному середовищі. Хочу вам сказати, що Святошинський район завжди був трошки відірваний від центру, там більше різних виховних установ. Тому за роки цієї діяльності мені довелося створювати 32 дитячих клуби, різноманітні. І хай Бог дасть так, щоб ви до них потрапили також. Клуб юних моряків, десантників, надлегких літальних апаратів, театральні вітальні, таке інше, що сьогодні працює в районі. Я вдячний, що Світлана Дмитрівна звернулася ще весною до мене і вдалося вирішити це питання разом з компанією «Діавест». Балюк Анатолій Анатолійович, який сьогодні, на жаль, відсутній, він в відрядженні. Але я звернувся до нього як до свого давнього колеги, і тому ви сьогодні будете мати можливість працювати в такому прекрасному сучасному комп'ютерному класі. Хочеться побажати вам, а у вас навчальний рік розпочинається трошки пізніше, ніж в загальноосвітніх школах, щоб він був у вас насиченим, красивим, щоб ви збагатили свої знання, уміння, таланти, щоб кожен не був непомічений, тому що у кожної дитини є талант, його треба тільки знайти, розкрити, підтримати. Хай вам Бог допомагає в цій діяльності, вчителям і викладачам, а також тренерам і майстрам, показати вам все, що вони вміють, і щоб ви пішли далі їх. Це природній процес. Хай вам Бог допомагає в цій роботі. Здоров'я вам, успіхів. Дякую.
І вам дякуємо. До слова привітання.